Фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Такий чоловічий фліс. Розмір великий, пума. Жіночий плотний фліс. Розмір L. Ще один чоловічий на замочку. Розмір ікс ель. Жіночий тедік. Розмір М. Такий яскраво розовий жіночий розмір L.
Це трохи набере.
Чоловічий фліс, розмір сорок вісім. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір два ікс ель. Велюровий жіночий, розмір ікс ель. Легесенький фліс жіночий, розмір S. Такий жіночий білесенький, розмір два ікс ель. Чоловічий з замочком, розмір L. Жіночий, розмір ікс ель. Такий велюровий жіночий, розмір тридцять вісім. Такий чоловічий, розмір S. Ще один чоловічий легесенький, розмір L. Жіночий на замочку, розмір ікс ель. Такий тедік жіночий на гудзичках, можна носити як курточку, розмір L. Жіночий з капюшончиком, тепленький фліс, розмір сорок два сорок чотири. І останній жіночий фліс, розмір М. Нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.